Едріане, сьогодні на цьому благодійному вечорі виставлені твори сучасного мистецтва. Віднедавна ви і самі з актора перекваліфікувалися у художника.
Я вже віддаю на благодійність деякі свої роботи і щасливий, що вже вдалося зібрати кошти на боротьбу зі СНІДом на декількох заходах.
I have been donating my pieces already. We've been very fortunate to generate some money for AMFAR on several occasions in Saint-Tropez, and I'll be having a solo show in Saint-Tropez as well.
Також я подарую одну зі своїх робіт фонду Леонардо Ді Капріо для його заходу в Сен-Тропе, що відбудеться незабаром. І, можливо, наступного разу я підготую лот для балу Наталії.
And maybe next time I'll get one for Natalia. Yeah, it'll be my pleasure.
У кінематографі ви досягли усього, про що мріяли.
Yeah.
У вас є і Оскар, і навіть французький Сезар. А чого прагнете досягти у мистецтві?
Живопис для мене – це та творча свобода, якої я не можу досягнути в акторстві.
Well, art for me is, it allows me a level of creative freedom that I don't necessarily have as an actor, I guess of accolades, regardless of sales, regardless of all that.
Він живить мене, незважаючи на продажі, касові збори. Мистецтво принесло стільки щастя у моє життя. Так, я працюю над кінопроектами як продюсер, шукаю фільми, які б мене зачепили.
It really is something that
Але саме живопис дав мені можливість робити щось авторське, самостійне, без необхідності покладатися на інших людей.
has brought such happiness into my life. Other authorship. It's my work, it's my voice, it's my responsibility, and so it's very exciting.
Це захоплює.
Зовсім скоро ви вирушаєте на Лазурове узбережжя у Сен-Тропе. Там ви будете не тільки відпочивати, а й багато малювати, працювати над новими картинами.
Yes, you heard that. Yes, that's I can't wait.
Все ж бо ви знаєте, так, я вже не можу дочекатися, готовий їхати просто зараз.
I'm raring to go. Full of.